Хоче, щоб ем, Україна наповнилася Його світлом, Його е, розумінням, Його, Його е, знанням, Його любов'ю, ем, Його силою, е, тому, силою Духа Святого. Тому це моя молитва сьогодні за те, щоб в Україні було пробудження, і в першу чергу це в, в церквах України, в людей, які постійно про Бога говорять і називають себе віруючими. Тому в першу чергу я молюсь за церкву, за віруючих, щоб серед них було пробудження, і яке би і перелилося би в пробудження для всієї країни, і щоб вообще народ пробудились. Тому без цього ніяк, I mean, без цього, ну, як сказати, um, не буде змін. Не буде змін, якщо в, в умах людей, то не буде змін в поступках людей, тому що які наші думки, такі наші і um, поступки, таке наше життя. Тому um, будемо приходити до Бога і помолимося, щоб в Україні було пробудження. Um, і знову згадаємо за ситуацію um, навколо енергії в Україні, навколо енергопостачання і всієї цієї uh, кризи гуманітарної, що народ переживає за погоду. Um, тому um, подякуємо Богу, де Бог допомагає. Не забуваємо дякувати Богові за все добре, що Він дає, тому що все добре йде від Бога. Тому молимося разом.